Водяні знаки зодіаку. Раки, скорпіони та риби. Карта тижня для вас в період з 5 по 11 травня. Енергії тижня, карта тижня. Що в нас тут з вами? Двійка мечів і четвірка жезлів. Звісно, хочеться більше легкого життя, власне, але знову ж таки доведеться якось вибирати, обирати і, в принципі, зважувати всі за і проти, наскільки вам взагалі це потрібно. Не закривайтеся взагалі від соціального життя, не закривайтеся від своїх ідей, не закривайтеся від звичного побутового навіть свята якогось, да, власне. Або якщо у вас занадто багато свят, то не закривайтеся від побутових справ, яких необхідно, власне, робити. Відповідно, так може бути якесь святкування, до якого ви взагалі можете не підготуватися, але з'явитися для того, щоб проявити як мінімум себе. Тож, вдалого вам тижня.